Так, доброго дня. Дивіться, приїхали на е, площадку, де ми маємо забирати сьогодні дві Kia Niro. Це дві Kia Niro дві тисячі двадцятого року. Правда, одна йде ще з старим екраном, друга вже йде рестайлінгова з новим. Дві Kia Niro в нас получаються без жодного підкрасу. На ті, що справа від мене, виходить вісімдесят сім тисяч пробігу, та, що зліва, ось ця, тут сто дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Ось цей автомобіль є актуальний, з правої сторони автомобіль вже проданий, тобто ми його вже беремо під замовлення. Ось така красуня. Як ви бачите, немає жодної царапинки, жодної м'ятинки, весь автомобіль в рідній фарбі. Є два ключа, дві зарядки. Правда, на літній резині, тому що в Нідерландах дуже рідко буває зимова, тому що зими в них майже немає. Ось такий вигляд, вигляд має салон даного автомобіля. Як ви бачите, вже новіший екран, новіша панель, рестайлінгова, підігрів обдув, шкіряні сидіння, сидіння без пошкоджень, без царапин, без подряпин, відповідно, і карти на автомобілі. Задня спинка дуже багато буває так, що подряпана, тут вона ціленька, без будь-яких зауважень. Тепловий насос також присутній в даному автомобілі. Ось тут вам ліва сторона. Також, як ви бачите, автомобіль ідеально вимитий, немає жодних зауважень. Пластмаса в багажнику також не подряпана, не подряпана, ціленька. Один кабель тут, другий кут тут. Аптечка, знак аварійної зупинки. Пластмаса на багажнику теж в ідеальному стані. Це є задній ряд сидінь. Також спинка передньої, переднього сидіння задня без подряпин, ціленька. Задній ряд у нас йде з підігрівом. Тут в нас йде пам'ять сидінь, електросидіння, вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Ось така Kia Niro. І друга Kia Niro на даний момент є актуальна, також зараз знімлю відео, можливо, когось зацікавить. дві тисячі двадцятий рік по документах. Ось такий салончик. Салончик, в принципі, точно такий самий, як і в е, попередньому Kia Niro, лише відрізняється екраном. Тобто тут йде дорестайлінг. Підігрів і обдуви. Також салон без будь-яких подряпин, без будь-яких пошкоджень.
Даний автомобіль є доступний. Кого зацікавить, телефонуйте, більш детальні фото, відео вам надам безпосередньо при розмові або по телефоні. Підписуйтесь на мій YouTube, TikTok канал. Зараз ми їдемо забирати Volkswagen Tiguan. Також їдемо ще оглядати потрібно е, одну Kia Niro. І м- сьогодні ще треба буде оглянути Peugeot дві тисячі вісім електричний. Також ще потрібно нам підібрати для людини Renault Grand Scenic. Отже, всіх, кого цікавить, телефонуйте. Дякую, до побачення.